Привіт, привіт, мої друзі! Я рада, що ви завітали до мене в гості. Ми з вами будемо розважатися та пограємо в цікаві безпечні ігри. А чи знаєте ви, що означає безпечні ігри вдома? Зараз ми пригадаємо правила безпечної гри. Не чіпай розетки та дроти. Електрика може бути небезпечною. Не вмикай плиту та електроприлади без дорослих. Гарячі предмети можуть обпекти. Не грайся з сірниками та запальничками. Вогонь це не іграшка. Не бери ліки та миючі засоби без дозволу дорослих. Не відчиняй двері незнайомим людям. Клич дорослих. Обережно користуйся ножицями. Ріж тільки за столом і сидячи. Не ставай на підвіконня і не висовуйся з вікна. Це дуже небезпечно. Можна вивалитися. Після гри прибирай іграшки, щоб ніхто не перечепився і не травмувався. Якщо щось сталося, одразу клич дорослих. Не треба боятися казати правду. Правила пригадали, можна і пограти в цікаві ігри.